Вітаю всіх. І так, давайте я перевірю. Дефіцит ліків в Україні. Колода нашої влади, наша внутрішня херня. Як люблю це називати, колода відродження. Дефіцит ліків в Україні. Дефіцит ліків в Україні. Дійсно намічається. Дефіцит ліків в Україні. Дійсно намічається. Буде він. Дефіцит ліків. Шістка пентаклів. Відповідь так, але це ліки такі не нашого виробництва. Деякі будуть. Маніпуляції на цьому величезні, любі мої. Враховуйте, що тут багато ще маніпуляцій на цих ліках. Розчарування якісь можуть чогось не вистачати такого прям-прям. Цей дефіцит буде тимчасовий. Однозначно, по верховній жриці. Мало того, що він тимчасовий, він ще буде частково штучний. А що вам сказати? Ну, вони намагатимуться все зробити, але наші не вміють. Тут будуть маніпуляції, підняття цін і все інше. Розказувати, які вони бідні нещасні. В принципі, очікуйте, що якихось там ліків може не вистачати, які замовляють, які там не дуже ходові. Я згодна з цією позицією, бо шістка пентаклів — це саме за третьою особою воно і є. Якось допомога, підтримка от саме третіх осіб. І це не наші ліки йдуть. Тут багато ще маніпуляцій, брехні, заробити бабла.